Ліс, який знищує війна. Росіяни чинять черговий екоцид на Луганщині, знищуючи Серебрянський заказник, тобто понад сто гектарів лісу. Це одна з найгарячіших ділянок фронту. Бійці, які тримають цей напрямок від Лимана і в бік Кремінної, кажуть, воювати в лісі складніше, аніж навіть в місті. Чому, пояснювали кореспонденті Т С Н Наталі Нагорній. Про лісові бої вона розкаже далі.
Це територія, яка вже одинадцять місяців вільна. Від ворога, але не від обстрілів. Поруч межа Донецької та Луганської областей. Сенсу тут щось відновлювати поки немає, адже бойові дії загострилися. Окупанти знову руйнують все навколо. Ми їдемо до лісу.
Подивитись, де є рух, і показати рух.
На моніторах сотні гектарів суцільного лісу, в якому можна роздивитися і наших, і ворогів.
Вони копають собі нори зазвичай, одиночні, дуже швидко копають. І пізніше нори з'єднують проходами. Основна проблема бою в лісі в тому, що не кожен вид озброєння може дозволити їх якісно викурювати з цих нор. Це основна наша проблема. От, от бачите, бігає чорт. Один, другий. Третій пішов, от, в кущі забіг. В кущі забіг. Тобто от, тут у них в кущах норка.
Це Серебрянське лісництво, його великі опіки добре видно згори. Але ліс такий попалений.
Вони палять дуже багато. Ворог використовує дуже багато запальних мін. Ворог використовує фосфорні боєприпаси, що приводить до верхових пожеж.
Ми у викопаній криївці і на перший погляд здається, що тут безпечно, але ворожа авіація та ракети вишукують саме такі місця.
Противник використовує каби, дуже серйозно використовує каби, пробує знайти такі пункти управління, як ми з вами тут сидимо, влупити по нас. Пробує знайти пункти управління, пробує е, по скупченні, е, б'є по цивільній інфраструктурі, по Лиману.
Фугас розповідає, як цілили по ньому і навіть сміється.
Вони там думали, все, посада вільна. <laughs> Але не все так просто.
Він дивом лишився живим.
Високоточною своєю ракетою влупили. Але промахнулись, спалили мені машину.
Це хіба промахнулися?
Ні, ну в нас же ж не попали, я ж тут стою перед вами, значить промахнулись. І спалили машину, сволочі.
Поки ми з-під землі на моніторах спостерігаємо за нашим лісом, на горі майже весь час загроза ракетного удару. А, відбій ракетної небезпеки. Якщо є диванні експерти, які можуть розповісти про війну, то, як правило, вони сидять на ось таких диванах, десь під землею і перед десятком моніторів, де на екрані постійно показують бойові дії. Це не зрозумієш ані в самому лісі, ані по моніторах, наскільки їх там багато.
Противник сконцентрував тут досить велику кількість своїх сил і засобів, які м, переважають нас в кількості.
Поки ми спостерігаємо, артилерія працює.
О, молодці!
Фугас пояснює, хто контролюватиме Серебрянський ліс, той і зможе рухатися вперед.
Вони дуже хочуть вийти на Краматорськ. Слов'янськ-Краматорськ. Нам ліс треба, щоб взяти Кремінну. З Кремінної відкривається гарна дорога на Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так далі. Е, ці міста, які обов'язково треба повернути,
Під час кожного такого інтерв'ю ми обов'язково чуємо одну й ту саму фразу: кожен метр лісу, поля чи вулиці міста повертаються дорогою ціною.
це життя і здоров'я людей, які вдягнули камуфляж і стали на її захист.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.